Ми говоримо про розвиток подій з тюремним ув`язненням двох лідерів української опозиції Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Більше ми будемо говорити все-таки про Юрія Луценка. І після короткого сюжету ви самі зрозумієте, чому. Журналісти провідних українських засобів масової інформації вчора провели кілька довгих годин поруч із приватною клінікою «Оберіг», куди співробітники Державної пенітенціарної служби мали доправити з Менської колонії екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Їхнє чекання нарешті увінчалося короткою у долі хвилини появою профіля Юрія Луценка над дверцятами броньованого мікроавтобуса.
Есть. Красиво.
Да.
Красиво. Від учора один з активних політичних супротивників нинішньої влади перебуває в цих стінах. До в'язня і тепер пацієнта обмежено доступ. В заяві Державної пенітенціарної служби сказано, що з ним заборонені також переговори по телефону. Під час перебування засудженого Юрія Луценка у Київській універсальній медичній клініці «Оберіг» здійснення ним телефонних дзвінків чи провести зустріч з будь-ким не вбачається можливим. Дані обмеження чітко регламентовані Кримінально-виконавчим кодексом України, правилами внутрішнього розпорядку установ виконання покарань і є обов'язковими для виконання усіма категоріями громадян, в тому числі і захисниками засуджених і народними депутатами України, де їхні депутатів права щодо безперешкодного доступу здійснюються з урахуванням встановленого законом спеціального режиму доступу на окремі об'єкти, якими є установи та об'єкти охорони ДПТС. На момент, коли цей сюжет готується до ефіру, ще невідомо, коли має відбутися хірургічне втручання і взагалі скільки днів Юрій Луценко пробуде в лікарні.